Активісту пробили голови під час протестів на Гагарінському плато. Там пройшла чергова хвиля обурення діями будівельної компанії «Будова». Сутичка сталася після того, як місцеві вкотре перекрили проїзд техніці, чим планували саботувати роботи. Тоді з будмайданчика вибігло декілька десятків невідомих. Вгамувати конфлікт на плато змогли лише співробітники поліції. Більше про це у нашому сюжеті.
Одесити з Гагарінського плато вже декілька місяців борються з незаконним, на їхню думку, будівництвом компанії «Будова». Нещодавно вони почали перекривати в'їзд на майданчик вантажівкам, аби зупинити роботи. Приводом для сьогоднішньої акції стала активізація робіт. Сьогодні зо три десятки невідомих вибігли з будмайданчика «Будови» і атакували пікетувальників.
Почалися сутички, але до цього ми бачили, я особисто бачив зброю представників, так би мовити, тітушок. Це були помпові рушниці. Я звернувся до поліції, аби вони перевірили. Вони вибігли з дубинками ось тітушки, і почалася мінімальна сутичка. Тітушки відступили, підійшов спецпідрозділ поліції, на який теж напали тітушки через паркан, почали розпиляти газ, кидати камні.
Нагадаю, на початку серпня мешканці Гагарінського плато вже перекривали Генуезьку. Тоді вони домагалися покарання для тих, хто незаконно спиляв близько трьохсот дерев, серед яких червонокнижні блакитні ялини.
Это был плевок одесситам. Мы сегодня, как одесситы, вышли, перекрыли улицу. Это только, можно сказать, звоночек маленький. Даем понять, что мы не безразличны, мы готовы действовать. Наши требования простые. Найти тех, кто это сделал, выявить заказчика и привлечь к уголовной ответственности.
Втамувати сутички на Гагарінському плато вдалося лише співробітникам поліції. Учасників конфлікту доставили у райвідділок.
Зараз в райвідділку знаходяться представники саме компанії «Будова». За їх словами, затримали їхніх працівників. А затримали тільки тітушок, близько дев'ятнадцяти осіб.
В результаті події одна з цивільних осіб була травмована та доставлена до медичного закладу міста Одеси. Завдяки оперативному втручанню поліції конфлікт було локалізовано та не допущено подальшої його ескалації. В результаті було затримано дев'ятнадцять нападників, яких доставлено до Приморського відділу поліції. Попередньо їх дії кваліфікуються за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці встановлюють всіх причетних до сутички осіб. Олександр Тарасенко, Яна Туренко та Олексій Філіпов, сьомий канал.